Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними опалами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 14 на 10 мм. Опал 9 на 7. Кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 3,3 грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Опали дуже яскраві. Кольори здебільшого зелений, червоний, жовтий. Вартість сережок 1800 гривень. Срібна каблучка з натуральними танзанітами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 20 на 20 мм. Цирконій 4 мм, танзаніт 5 мм та 4 на 2 мм. Вага каблучки 3,8 грами. Розмір каблучки виробник зазначає як 18,5 за штангенциркулем 18,7. І з зворотнього боку танзаніти гарної якості. Вартість каблучки 1800 гривень. Срібні сережки з натуральними рубінами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 20 на 14 мм. Рубін 5 на 3, кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 6,7 грами. Англійська застібка. Штифт трішечки занижений. Штифт недовгий, будуть гарно сідати на вушко. І з зворотнього боку.
Рубіни гарної якості, кольори насичені, дуже гарно виблискують. Вартість сережок 2250 гривень. Срібна підвіска з натуральними аметистами. Аметисти походження Уругвай. Саме з цієї країни аметисти такого насиченого кольору. Розмір підвіски 40 на 27 мм, тобто така немаленька. Аметист 5 на 3. Вага підвіски 4,5 грами. Вушко із зворотнього боку. За бажанням можна додати ланцюжок. Аметисти високої якості. Вартість підвіски 1800 гривень. Хто купував ось такі сережки і питав мене, як зробити комплект, ось можна докомплектувати такою підвіскою. До речі, ще є в наявності одна пара таких сережок. Якщо подобаються, запитуйте. Срібні сережки з натуральними танзанітами, опалом в огранюванні та чорною шпінеллю. Розмір поверхні 32 на 9 мм. Танзаніт 3 мм, опал 7 на 5, шпінель 1 мм. Вага сережок 6,7 грами. Англійська застібка. Штиф трішки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Всі камінчики гарної якості, чисті, прозорі, насичені кольори. Вартість сережок 2250 гривень. Срібне кольє з натуральними сапфірами та кубічним цирконієм. Довжина 45 плюс 5 см, тобто 50 см. Довжина по камінчикам 73 мм. Сапфір 7 на 5 та 5 на 3. Вага 5,7 грами.
Застібка карабін, подовжуючий ланцюжок, камінчики майже непрозорі, насиченого темно-темно-синього кольору. Вартість кольє 2400 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!